Всім доброго дня, тема відео «Валютна програма». Розглянемо таке питання, що таке валютна політика. Термін «валютна політика» – це система дій держави, її центрального банку і інших фінансових органів, що впливають на національну валюту, валютний курс і операції з валютою. Питання: хто проводить валютну політику? На національному рівні уряд країни, центральний банк і інші центральні фінансові органи. На міжнародному рівні міжнародні валютно-фінансові організації, такі як Міжнародний валютний фонд, коротко М В Ф. Питання: навіщо потрібна валютна політика? Для стабільності. Це підтримання стабільності національної валюти і всієї фінансової системи. Для економічного зростання. Є забезпечення стійкого економічного зростання. Для стримування інфляції. Боротьба є з інфляційним тиском. Для платіжного балансу. Є підтримання рівноваги в зовнішньоекономічних розрахунках країни.